Доброго дня, шановні аграрії. Сьогодні маємо 14 лютого. І, як бачите, погода якраз не для збирання кукурудзи. Ми знаходимося з вами на одному із полігонів по вивченню густот. Це Вінницька область, Липовецький район, ТОВ «Сонячний двір». І зараз хотілося б звернути вашу увагу на стан рослин кукурудзи. Саме ось цей, вже будемо говорити, постзбиральний, да, або зимовий період, як же поводять себе наші гібриди. Я знаходжуся якраз на проході, де досліджувалися густоти, відповідно 70 тисяч, норма висіву точніше, і норма висіву максимальна 110 тисяч. Знову ж таки, для того, щоб розуміти, як будуть поводити себе гібриди саме на таких підвищених густотах. Ось ми стоїмо біля гібриду 4598, наступний 4391. Звертаю вашу увагу, ну, то, що густота тут дійсно 110 тисяч. Ось ви бачите розстановка рослин, практично 10-12 см між рослиною, можливо, тут чуть більше десь, але в цілому цей параметр витриманий. Звертаю вашу увагу на те, що качани розташовані достатньо високо, висота кріплення десь 1,20 м, 1,50 м, абсолютно здорові, ну, прикриті відповідно обгортками качанів. Качани зберігають достатньо здоровий стан, тут нема ознак взагалі ураження фузаріозом. І, зрештою, і міцність кріплення, да. І от якщо подивитися в перспективу, це густота 110 тисяч норма висіву, будемо говорити. І ви бачите ступінь полелися. Абсолютно рослини зберегли свою стійкість на даний момент. Подивитися в перспективу, норма висіву ось так само 70 уже тисяч. Ми знаходимося між гібридами 4598 і 4391. Ну, картина ще краще. Зрозуміло, що на нижчих густотах формується більш міцніше стебло. 4391 дивимося. Є незначна ступінь ураження фузаріумом, але в цілому качани здорові, ми бачимо. Так само міцність кріплення, достатньо міцне стебло для злому. І це говорить про те, що навіть за таких складних умов, які склалися в цьому році, стебло формується достатньо потужне, міцне і убезпечує рослини навіть при такому тривалому перестої, як ми мали цього року. І зрозуміло, що перепади температур, постійне зволоження, досить пролонгований, холодний і вологий вересень місяць, але все-таки ми бачимо, що гібриди DEKALB мають дуже цікаву і, будемо так говорити, господарсько цінну характеристику – це довготривала стійкість до перестою. Можемо рухатися далі, тому що тут у нас практично представлена лінійка гібридів від ФАО 200 і закінчуючи ФАО 380. І якщо пройдемо далі, то та сама історія. Звертаємо увагу, 4351, той гібрид, який, ну, зазвичай ми і позиціонуємо як гібрид для тривалого перестою. Ось він знаходиться. Та сама норма висіву 110 тисяч. Дивимося перспективу. Є деякі обломані рослини, але в основному це ті, які сходили пізніше, і по товщині стебла, ви бачите, вони недоформовані. Звичайно, тут може бути і ураження стебловим метеликом, що більше тут все-таки не стебловий метелик, а може бути прикоренева форма, ось ми дивимося, фузаріозного ураження рослин. І як наслідок є одиничні полеглі рослини, але знову ж таки це ті, які відставали в стадійному розвитку, ну, з різних причин, будемо так говорити. Навіть при нормі 110 тисяч 4351 гібрид прекрасно зберігає свою стійкість до вилягання. Ви бачите, качанчики дещо дрібніші, звичайно, що і в принципі характерно для такої норми висіву, але абсолютно здорові, неуражені качани. Тобто, ще раз, лишній раз це підтверджує, що генетика DEKALB спрямована якраз на стійкість, довготривалу стійкість, генетичну стійкість до хвороб і формування саме потужної кореневої системи, здорового стебла. І це лише демонстрація максимальної норми висіву, ви бачите, але рослина залишається стояти на полі. І ми можемо слідувати далі по ходу. В даному випадку ми з вами знаходимося на стиковому міжряді гібридів ДКС 3710 і ДКС 3805, відповідно 290 і 280 ФАО. І знову ж таки, при нормі висіву 110 тисяч, ось перспектива міжряддя, ви можете подивитися, що абсолютно відсутня полеглість рослин, незважаючи на те, що в нас 3710 є одним із найвищим по габітусу, по висоті рослин гібридів. Да, є надлом верхівок, це абсолютно нормально. Але качани ми бачимо, що знову ж таки абсолютно здорові, закриті рихлими обгортками. Проникання сюди вологи, відповідно, інфекції немає. І, по суті, ми не маємо ніякого вторинного там ураження фузаріозом. Ну, звичайно, тут не було такого значного пошкодження стебловим метеликом або бавовняною совкою. І як наслідок ми бачимо, що це також уберегло і убезпечило качани від інфікування фузаріумом. Міжряддя при нормі висіву, ви бачите, ось 38,05, 37,10. Абсолютно теж, ну, ще тим більше, якщо тут 110, тут 70 норма висіву, то тут взагалі питань до вилягання рослин немає. І ми можемо рухатися далі і Практично ми не спостерігали вилягання навіть на самому низькому ФАО. 3402 у нас є гібрид із ФАО 230. Відповідно, там також рослини залишились стояти на полі і чекати відповідно часу збирання. В даному випадку 3796, 3609. Норма висіву теж ви бачите, тут 110 тисяч, ось так розміщені рослинки. Там, де є от відставання, ми бачимо тут знову ж таки та сама причина, да, це якраз стадійно відсталі рослини, і стебло у них слабше. Ну, єдине, це одиничні екземпляри. Звичайно, при нормі висіву 110 тисяч, наголошую. Якщо подивитися на норму висіву 70 тисяч, то по суті, звертаю вашу увагу, ось міжряддя. Ви також бачите, що рослини залишилися стояти на полі і без якихось втрат від вилягання. Тобто, підсумовуючи, можна з певністю говорити, що наші рекомендації, якщо ми говоримо про придатність рослин до тривалого перестою, це ви бачите, що термін збирання може бути максимально пізній. Навіть я впевнений, що ці посіви зможуть ще витримати місяць. І при настанні можливості збирання, заходу техніки в поле, ви зможете збирати урожай кукурудзи. Будьте успішні із генетикою DEKALB, ви обирайте наші гібриди. Дякую, хто дивиться це відео.